Згасали вогні міста. Кристал в центрі останніми своїми життєвими силами освітлював площу навколо. Іноді я помічав, як його слабке фіолетове світіння зникає на долю секунди. Він помирав, як і увесь світ, але до кінця ще залишався час. Мої крила приземлилися біля чорного входу на сто тридцятому поверсі. Вище були тільки сірі хмари, що швидко зникали, намагаючись встигнути перед наступом ночі. Крило сховалося, зависло у повітрі і стало чекати на мене. Я не знімав шолом та зістрибнув на карниз, потім причепив до нього крюк та, наче скелелаз, спускався вздовж вікон. Вже скоро жовтогаряча кімната зупинила мене, я постукав у скло, дивлячись на дівчину всередині. В неї, мабуть, серце зупинилося, а ще вона була уся у сльозах, сиділа досі собі на дивані та ридала, а тепер біжить до мене, підіймає вікно, подає руки. Я заходжу всередину, вікно закривається, освітлення в кімнаті зменшується, ми обіймаємось. «Чарлі, Чарлі», – повторює вона, – «це ти, ти живий». «Звісно, живий, Люба», – відповідаю я. «Куди ж я дінусь? Чого ти плакала?» Її сповнені океанів сліз очі піднялися. «Кристали помирають, я думала, і ти помер. Усі ці ночі я була одна та чула вибухи, стрілянину. Вони не зупинялись більш ніж як на декілька хвилин. Що з нами буде?» Якби ж я тільки знав, Кларо, навіть якщо це останні дні, коли ми можемо жити, хіба ж це не привід насолоджуватися усім, що у нас є? Господи, я так радий, що знову бачу тебе. Я ще раз обійняв її, а потім декілька разів поцілував. Але час треба економити. Довго тут залишатися я не можу, прийшов тільки привітатися. Сподіваюсь, ти ще не вичерпала мої запаси бренді? Вона повела носом туди-сюди, що означало ні, та витерла сльози щок. Їх солоний присмак ще трохи залишався в мене на вустах, але скоро я запив його коньяком. З кошика я взяв з собою декілька маленьких боното, які дуже гарно вгамовували голод. «Скільки ще протримається місто? Скільки часу буде світло?» – запитала Клара, ламаючи руки. «Можливо, два тижні. Якщо б верхівки не займалися б викраденням кристалів, а хоч би перед кінцем світу подумали про звичайних людей, вистачило б на цілий місяць, а то й більше». «Що? Що ти думаєш, можна зробити?» Я стиснув плечима. «Нічого тут не зробиш. Така наша природа, нас, небіденів, життя котрих залежить від цих сяючих мінералів. Єдине, що перед смертю я хочу нарешті перестати бути боягузом, яким завжди був. Хочу помститися цьому божевільному ламенсу, що затіяв війну. Яка ж сволота!»
Я трохи не розбив стакан, гучно стукнувши їм об стіл. Потім я направився знову до вікна. «Залишся, Чарлі!» Клара схопила мене за руку. «Якщо залишусь, вони скоро знайдуть мене і вб'ють нас обох. Хіба ти не розумієш?» Вона закрила очі та зробила глибокий подих. «Добре, ще трохи. Тільки не плач». Я обійняв її, і ми простояли так хвилини дві. Мабуть, їй цього не вистачало, мабуть, і мені цього не вистачало. У той день я так і не повернувся до крила, так і не підняв на останній поверх, щоб знову зникнути у небі. Я планував помститися, вбити Ламенса, скориставшись саморобною зброєю. За останні дні мені вдалося дізнатися його місцезнаходження, а одна людина за кристали дала мені план підземної фортеці, в якій він знаходився. Я, як той, хто колись займався плануванням всілякого роду будинків, станцій та укріплень, одразу побачив слабкі місця. Якщо б тільки в той вечір мені дали полетіти, я б знайшов цю сволоту та... Але у двері постукали. Це були урядовці. Виявилося, що мене навіть не хотіли вбивати. Ми домовилися, я відчинив. Клара сховалася, але потім вийшла, бо все було добре. Вони пропонували мені амністію в обмін на співпрацю. Це був генерал Нікопол. Він особисто говорив зі мною, поки я, досі підозрюючи щось недобре, тримав його на мушці. Часу та енергії залишилося мало, казав він. Тож від сьогодні ми відмінили смертну кару за дезертирство. Кожна справа буде розглядатися окремо, але тебе ми хочемо пробачити, бо ти нам справді потрібен. Він зробив крок уперед, та я ще сильніше відчув те, наскільки усі інші небідени вищі та крупніші за мене. Але зброю в цій ситуації мав саме я. «Стояти на місці!» – наказав я. «Ви вели себе як дикуни, запровадити страту! Я ненавиджу вас! Як ти уявляєш, що я буду вам допомагати?» «Не нам. Ти допоможеш усім небіденам, якщо згодишся. Цей проект ми розробляли протягом останніх трьох тижнів, відколи зрозуміли, що кристалів стає дедалі менше і їх кількість вже ніколи не відновити. Він був підготовлений частково особисто для тебе. Для мене? Так. Якщо розраховувати, що нам треба протягнути ще десять днів, в нас залишається невеликий залишок енергії, який можна буде використати для втілення плану в реальність. Але цієї енергії вистачить лише якщо ти будеш виконавцем. Розкажи конкретно, що треба зробити. Нікопо глибоко вдихнув. Скоро він розповів мені про те, що смерть планети була неминучою. Вчені намагалися синтезувати міденіум, але нічого не вийшло. Може, вони б зробили це, якщо б ще було хоч трошки часу, чи якщо б під час війни не використали так багато кристалів. Клятий Ламенс, його публікації про міденіуму зброю ще двадцять років тому лякали мене. Чого ж ніхто не здогадався, до чого це призведе?
У всякому разі, зараз вже було запізно. Але те, що енергії залишається зовсім трохи, пояснювало, чому їм потрібен був саме я. Але це було тоді, зараз же пройшло три дні, я лечу у зорельоті трохи меншому за крило. В ньому лише одне місце, і те дуже тісне. Іноді, згадуючи його слова про те, що це все сплановано особисто для мене, я сміюся. Тоді в голові з'являлися більш серйозні та епічні думки. А виявилося, що він мав на увазі мій карликовий розмір порівняно з двома середніми метрами небіденця. Тому, як я був невеликим, мені потрібен був невеликий зореліт, і він потребував менше енергії. Ось і все. Ось і план особисто для мене. Звісно, коли я здав зброю та пройшов з ними до урядового транспортника, вони ще навішали мені лапшу на вуха про те, що я один з найкращих громадських пілотів, висока професійність якого буде незамінною в місії. Але я знав, що правда лише в нестачі живлення. І це мене дуже смішило. А що ще залишалося робити, як не сміятися, коли ти знаєш, що твоїй рідній планеті залишилося жити лише декілька днів? Що ще робити, коли розумієш, що востаннє бачив кохану, востаннє бачив Клару? Єдину таку, що була мені під стать, у тому сенсі, що вона теж була дуже маленькою. Ми таки народилися і любили один одного так довго, і так швидко це закінчилося через цю кляту війну. Сфера космосу рухалася дуже швидко по склу мого крила. Зірки ставали тонкими лініями, які стрімко проходили по вікну та зникали у темряві. Було трохи прохолодно, але зореліт захищав мене від холоду, як і два светри з курткою. Зв'язок з командуванням на Небіденії зник ще п'ять годин тому. Тепер я їхав у тиші та самотності, полишений останні години життя думати про минуле, про сенс життя і інші нісенітниці. Іноді я думав, який же все-таки красивий цей світ. Бувало, я пролітав повз планет і бачив, як урагани довжиною в тисячі кілометрів повільно крутяться, і уявляв, що було б, якщо б я потрапив туди. На деяких планетах були активні вулкани, вони викидували лаву прямо у космічний простір. Якісь планети були крихітними, якісь велетенськими, різнокольорові. Таке різноманіття барв на чорному фоні, глибокий чорний, мільярди світових років. І хоч на Небіденії усі завжди хотіли запевнити мене, що я маленький, у нескінченному космосі я відчував себе велетнем. Я знав, що небагатьом дана можливість керувати, летіти з такою великою швидкістю між світів та вирішувати питання масштабів існування життя у системі. А саме це я робив зараз. Можливо, це все і не має сенсу на фоні тої величі, яка почалася з пустоти. Але що ближче я був до цілі, тим сильніша була впевненість, що я не маленький. Отже, що взагалі трапилося, пояснюю вам перед кінцем.
Небідени жили у мирі та гармонії багато років, живлячись від кристалів, що росли всюди на нашій зеленій планеті. Ми могли не снідати вранці, якщо вдень будемо гуляти біля великого міденіумового кристалу прямо в центрі міста, бо тільки пройшовши по... бо тільки пройшовши повз, ти будеш ситий та сповнений сил. Так ми й жили. Кристали міденіуму іноді з'являлися у деяких випадкових місцях на планеті. Потім вчені дізналися, що він розвивається під землею, як спори грибів, намагаючись об'єднати своє коріння через усю планету. Навіщо цим кристалам це було потрібно, я не знаю, та й насправді не так гарно розбираюся в природознавстві, як потрібно було. Коротше, іноді його коріння проростало нагору, і так з'являлися нові кристали. Років двадцять п'ять тому людина на ім'я Річард Ламенс опублікувала книгу, в якій описувалися методи створення з кристалів досить небезпечних для життя приладів. Тим не менш, він став дуже популярним та заснував свою компанію, яка виробляла абсолютно різні корисні речі, від лазерів для буріння свердловин до кухонних ножів з міденіуму, які завжди залишаються гострими. Він швидко став монополістом, а потім і найбагатшою людиною на планеті. Років п'ять тому в нього знайшли пухлину в мозку, і вгадайте, завдяки чому він став лікуватися. Звісно, завдяки кристалам. Ламенс зовсім з глузду на них з'їхав. Йому стало думатися, наче навколо купа ворогів, і він почав виробництво зброї – пістолетів, автоматів, гармат, ракет, а потім і організації приватних армій. Це все робилося у співпраці з урядом сусідньої країни, яка декілька місяців тому під проводом Ламенса атакувала нашу державу. Усіх, хто відмовлявся йти на війну та чинити супротив, було вирішено стратити. Як ви могли здогадатися, я став дезертиром. Я втік з війни та ховався, і мені було страшно. Знову я був маленькою людинкою. Але як же мені хотілося, як же мріялося про те, щоб жити вічно, щоб не помирати. Я старався не думати про війну, а згадувати щасливі часи минулого. Якщо вже і помирати, то лише при спробі вбити того, хто це все розпочав, вбити Річарда Ламенса. Підготовкою до цього я і займався весь цей час, але, на жаль, не встиг. Нікопо забрав мене на базу, там вже все пояснили, та часу і можливості відправитися на помсту в мене не залишилося. Отже, небідени зрозуміли, що використали майже усі кристали для війни тільки тоді, коли перестала працювати їхня зброя, і було вже запізно. Вони не врятують себе. Скоро, зовсім скоро, енергія зникне, і усі небідени загинуть без неї. Але остання надія зараз була в мене на кораблі. Остання надія була під рукою, кнопка, натиснувши яку я зможу змінити хід історії.
Вчені підібрали ідеального кандидата – планету Одос, яка ще нещодавно була розпеченою та ні на що непридатною кулькою. Тепер вона стала охолоджуватися, через що з'явився конденсат, а через нього з'явився й океан. Поки що там існував лише один континент, велика пустота, але скоро все зміниться. Одос вже підходив для появи на ньому життя. Можливо, колись воно з'явиться саме по собі, але шанс на це дуже маленький. Хіба може це статися знову? Планета виглядала трохи більше Небіденії, я вже був дуже близько до неї. Вона була вкрита темною блакиттю, на якій плавала одна гігантська чорна пляма. Датчики спрацювали, я вмикнув протокол «Останній постріл», ціль якого була навестися на правильні точки біля берегів та випустити з величезною швидкістю три капсули, захищені особливим сплавом металів. У цих капсулах знаходилися мікроорганізми. Вони були спеціально модифіковані зі звичайних небіденських мікробів, щоб вижити та розвиватися на Одосі. Скоріш за все, спочатку вони будуть утворювати колонії та осідати на дно на мілководді. Але усі умови обрані так, щоб з часом вони розвинулися у дещо більше. Щоб ця планета насичалася кислородом через фотосинтез, який вже вміють робити ці маленькі чудотворці. Щоб вона стала ж такою зеленою, як наша Небіденія. Я натиснув кнопку. Корабель трохи трухнуло, і яскраве фіолетове світіння осяяло ілюмінатори. І в цю мить я зник. Перенісся, наче у інший час чи інший світ. З'явилося видіння, я вже був тут. Мільйони років тому я теж висів у вічному космосі та думав про це. Думав про те, що був тут до цього, і до цього, і до цього. Спогади йшли у самий початок часів, хоча його ніколи не було. Вони закручувалися у спіраль, зникаючи в пустоті. Пустота ж була наповнена фарбами та кольорами, які не може уявити та побачити мозок. Вона була усім і водночас нічим. І саме з тих часів я вже був тут, кожні декілька мільйонів років виповнюючи одну й ту ж саму місію. Тоді, так давно, я теж посилав життя на неживу планету, і, мабуть, так і з'явилася Небіденія. Так і з'явилися тисячі планет до неї, сповнені життя, приреченого на загибель, і приреченого повернутися знову, коли прийде час. Після того, як я випущу ці капсули з зорольоту. Але видіння це тривало недовго. Воно перетворилося на сон, в якому до мене ніхто не приходив у день зустрічі з Кларою. Я сів у крило та відправився за горизонт, де знайшов підземне сховище Річарда Ламенса.
Двері зламати було нескладно, тому як я знайшов спеціальний отвір, в якому ефективно розмістив вибуховий пристрій. Потім пробрався через вентиляцію прямо до його кімнати. Він сидів за столом та писав щось. Ламенс вже не виглядав молодим генієм, яким здавався двадцять п'ять років тому. Він був товстим та майже лисим. Слабкість та хвороба захоплювали його розум та тіло. Я покликав його, він повернувся. І останнє, що він побачив, це мої очі, сповнені ненависті та болю, сповнені бажання помсти за знищене життя та страчену батьківщину. Пістолет з крихітним шматочком міденіуму випустив надшвидкий сконцентрований потік повітря, що зробив дірку в його тілі та відняв його життя. На мить я був задоволений, але потім сон скінчився. Навіть прокинувшись, я був впевнений, сон реальний. Я вбив Річарда Ламенса, людину, створивши зброю та знищивши життя. І хоч я зробив це, воно тепер здавалося надто дріб'язковим. Вже були тисячі, мільйони, якщо не мільярди Річардів Ламенсів. Вже було так багато смертей, так багато народжень, що вони наче не мають сенсу, коли про це думаєш. Ось і пройшла мить, і сяйво поступово зникло. Капсули спускалися у атмосферу Одоса, їхня оболонка згоряла через високу швидкість. Я подумав про те, що відправив на Одос падаючі зірки, хоча там ще не було нікого, хто може загадати бажання. Думка про це повернула мене на рівень маленького та нічого не значущого життя. Але воно все ще значило щось для мене. Можливо, я вже прожив мільярди років, але все ще пам'ятаю останні сорок п'ять. Можливо, всі ці думки, моє видіння – це лише результат об'ємного викиду міденіуму при відправці капсули. Хто знає. У всякому разі, трохи енергії залишилося. Я скерую корабель назад, у бік Небіденії, та, можливо, інерція від помираючих двигунів та віра у вічність доставить мене додому. Можливо, хтось з нас виживе та повернеться на Одос, коли тут з'явиться сповнена життя та зелені екосистема. Можливо, люди Одосу, підкорюючи собі нові землі, повернуться на Небіденію, в якої залишиться потенціал для життя. А можливо, вони усі перед смертю зрозуміють, що одні у всесвіті. Зрозуміють, що були тільки вони і будуть тільки вони. І тоді їм знову знадобиться низенький чоловічок, який зможе відправити на молоду планету містичний зорепад.